Вы же понимаете, что нас,
Що у нас?
Володимир Борисович.
что нас привело сюда?
Пенсія?
Да.
Да.
Абсолютно, абсолютно правильно.
Конечно. Вот наши представители.
От взагалі, яка не індексується вже роки, і люди доведені до, ну, розумієте, ці люди в основному, які зробили все для того, щоб перейти від системи Радянського Союзу, забезпечити правопорядок, боротьбу
Прошу, пожалуйста.
І погано, що ви вже на пенсії, я вам скажу чесно.
з злочинністю. І це, це тут ці люди
Да, погано.
Це саме головна проблема.
стоять. І сьогодні їх кинути.
Но самая тяжесть была на нас в свое время. Мы, мы
Ну, правда.
О, е,
поддержали, когда распад Союза, вся тяжесть на нас была, то мы держались.
Ну, ваш опыт, слушайте, ваш опыт и все остальное, это сегодня было бы как...
Никому не потрібен. От.
От потрібен, насправді то потрібен.
Не.
е, Володимир Борисович, у нас тут викладено звернення.
Країні потрібен. Мені голова адміністрації вже показав.
Так.
Е, дивіться, буду говорити чесно.
Е,
Пенсійний фонд, дефіцит пенсійного фонду сто п'ятдесят мільярдів. Це серйозна дирка, ви ж розумієте. Я прийшов, з нею стикнувся, маю з нею якось розбиратися.
Это все понятно.
Будь ласка. Я вважаю, що осучаснення пенсій – це завдання номер один. Це про те, що ви говорите, просто ми говоримо різними словами. Але як його робити зараз, там тільки по М В С це буде десь плюс шість мільярдів. У нас люди отримують пенсію дев'ятсот сорок дев'ять гривень, це ще два з половиною мільярди. Тобто завдань в мене більше, ніж можливо уявити грошей. Але я вам хочу одне тільки сказати, що я над цим питанням думаю. Це стосується не тільки М В С, це стосується М В С, це стосується шахтарів, це стосується взагалі всіх тих, хто вийшов раніше на пенсію. І зараз ті, що зараз виходять, вони отримують ще більше, більше пенсію, ніж це. Тому, якщо чесно, я нічого не буду обіцяти, мужики. Але я обіцяю тільки єдине, що я над цим працюю, ну це, це правда. І як тільки буде можливість, я це зроблю. Ви бачите, по зарплаті я знайшов можливість, мінімально знайшов.
Ну да.
Зараз трохи підвищимо зарплату вчителям, лікарям. Ну, тобто займаємося так, щоб системно вже вирішити цю проблематику. Скільки часу це займе? Я не знаю. Я хочу це зробити в цьому році, ну, в сімнадцятому. Я, я чесно говорю, мужики, може, ну, я не хочу вас обдурювати, тому що ви післязавтра мене зустрінете і скажете, слухай, ну ти ж казав.
Я вот,
Просто, ну,
ну, при, я вот примерно скажу, вот здесь большинство людей. Здесь большинство людей получает пенсию меньше двух тысяч.
сколько?
Меньше.
Вот я, я офицером, майором ушел на пенсию, тысяча восемьсот семьдесят у меня пенсия.
Полторы тысячи, тысяча шестьсот.
Я, я работаю.
Ненормальная ситуация.
Мало того, я ушел в молодые годы. Я ушел не из-за того, что я не мог работать. Я просто не мог, когда много воруют, понимаете, и работать с этими людьми я не хотел, я принципиально ушел. И здесь большинство очень, как вам сказать, опытных людей, которые просто прозябают и работают охранником. Позорище, когда полковник стоит на дверях. Вы поверьте мне, это не только стыдно, это стыдно то, что довели до, до такой степени.
Открывает вору двери и закрывает за ним.
До такой степени. Я, я никогда не отказывался служить своей стране, я и жизнь отдать могу этой стране.
Ну, душа болить, душа болить.
Но понимаете, ну как какое отношение?
Я даже говорил, вот недавно говорил о том, что
ніколи.
Чесно, я просто хочу сказати прем'єр-міністру теж від себе чесно. Ви зрозумієте правильно, оці люди, вони он цю молодь виховали. Ті, хто нині працює, це на цих кістках. Ви зрозумієте правильно, тут усі люди ті, хто були і на Майдані, тут багато людей.
я думаю, что уже
Тут люди порядні всі зібралися, тут не Не, не корупціонери, не бандюгани. Да, помилки робили всі. Система ламала всіх. Хто міг, он людина сказала, так, не захотів, пішов. І тут таких багато є, що пішли.
В основному.
Мужики, а ті, хто дев'ятсот сорок дев'ять гривень зараз отримують, ви уявляєте, як їм? Це ось взагалі катастрофа.
Ми віримо.
Да мы понимаем это все.
Ми віримо, але ми просимо вас, ми вийшли, щоб ви, ви десь, щоб ви десь ще раз змогли, щоб у вас
Ну, ми трохи більше получаємо на пару.
Так,
більше
Все.
все.
Воно, воно в мене...
залишилося в голові, болить нам.
Пойдем.
Мужики, пенсійна система в мене, в мене в голові.
Ми прийшли.
Я вважаю, що це одне з головних завдань, яке маємо вирішити.
Дякуємо.
Дуже дякую.
Все,
Спасибі.
Дякую, дякую,
Вибачай, спасибі.
все, спасибо.
Дякую, дякую ще.
Валяк, пригласил.
вам удачі.